Насправді, якщо ви бачите, що коли одноразово це трапилось, можливо, нічого не варто це робити. Тому що для жінок репродуктивного віку два епізоди ановуляторних циклів в рік – це є нормально. Якщо це ви бачите, що постійно, часто, і ви повинні самі відчувати цей момент, що це вас турбує, тут потрібно вживати певних заходів і також звернутися до лікаря-акушер-гінеколога, який скоректує, допоможе або відновити самостійно менструальний цикл, або перевести на якісь гормональні підтримуючі моменти, щоб ця циклічність у вас, умовна циклічність, вона відбувалася. Це певні зміни гормонального фону жінки. Просто тут реакція жінок, реакція організму жінки, вона індивідуальна. Хтось може цього не помічати, хтось може бути в тому ж самому бадьорому, гарному настрої, як і була на овуляцію, а когось все дратує. Є якісь певні набряки, з'являються головні болі, з'являються якісь тянучі болі там внизу живота. Оце і називається передменструальний синдром. В основному він проявляється як зміна настрою самих наших дорогих жінок. Справді, моменти профілактики лікування доказового немає. Тут більш самоконтроль підходить. Як я казав раніше, нормалізація сну, нормалізація харчування і не додати ніяких таких тригерних речей, таких як кофеїн. Занадто багато хто любить палити, цигарки, тютюн. Так само і алкоголь. Краще прибрати зі свого раціону, хто полюбляє келих червоного вина або щось ще міцніше. Взагалі це індивідуальні особливості організму. Це можуть бути функціональні, так сказати, моменти, а можуть бути і органічні. Що це означає? Наприклад, органічні. Якщо у жінки є таке древнє захворювання, яке ніхто не знає, звідки воно походить, є тільки 11 ймовірних теорій, ендометріоз називається. І це тканина схожа з ендометрієм, яка як слизова матки, але вона знаходиться поза слизовою, проростає самий м'яз матки, міометрій, тобто її там бути не повинно. Я сказав не ендометрій, а схожа. Це, тобто я хочу заакцентувати на цьому увагу. І це як автономна республіка, яка живе в організмі жінки і поводить себе як хоче, тобто не піддається всім якимось врегулюванням організму жінки. Наявність цього захворювання ендометріозу дійсно може, менструація, як і Перед менструацією дуже сильні початися болі, і на менструацію дуже болі. Бувають такі випадки, що дійсно жінки вже звертаються до психіатрів, психотерапевтів, тому що на фоні цього болю змінюється сприйняття, свідомість жінки змінюється. Ось це один із моментів структурних певних змін. Наявність певних якихось новоутворень, наприклад, як міоми, вузли, ну, міоматозні вузли в матці і порожнини матки дійсно можуть давати болючі відчуття під час менструації. Так само і можуть бути певні функціональні особливості організму, ну, якщо можна так їх назвати. І одна із теорій, цей процес взагалі має назву альгос дисменорея, тобто альгос від слова біль, болючі менструальні виділення. Коли жінки звертаються, вони повинні сказати за шкалою, умовно за шкалою від 1 до 10, що вони відчувають. І це відбувається в перший день, чи це другий день, чи взагалі протягом всіх днів, коли є менструальні виділення. Можуть бути такі речі, які називаються, ну, це одна із теорій, повторюю, вона не доказова. Зараз ми, до речі, перевіримо вашу теорію. Коли відбувається накопичення, коли відторгається ендометрій, в кров, в русло крові викидується дуже велика кількість таких біологічно активних сполук, які називаються простагландини. Ці простагландини накопичуються в м'язі самого міометрію, ну, в самому міометрії це м'яз матки. І ці волокна починають хаотично скорочуватися. І ці хаотичні скорочення є натягування певних зв'язок, і жінка відчуває от такі болючі відчуття. Як з цим поборотись? Пити багато рідини. Є ось така теорія. Простагландини – це ті речовини, які викидаються в кров вагітної жінки при процесі початку пологів. З чого починає скорочуватися сама матка. Сподіваюсь, дана інформація була цікава і пізнавальна для вас. З вами був лікар-акушер-гінеколог Сігунов Олег. До нових зустрічей!